Палац культури Світлопільський готується відкривати міську ялинку. Відкриття заплановане на дев'ятнадцяте грудня. Тоді ж відбудеться і традиційний парад Дідів Морозів та Снігурочок. Цього року новинкою стане те, що Діди Морози та Снігурочки додадуть до своїх звичних костюмів елементи української символіки.
Воно буде на саме свято Святого Миколая дев'ятнадцятого числа. О п'ятнадцятій тридцять буде хода Дідів Морозів. Вони будуть прямувати, збиратися всі біля нашого Палацу культури. І е, о шістнадцятій годині буде саме відкриття міської ялинки.
дев'ятнадцятого грудня Діди Морози та Снігуроньки вишикуються біля Палацу культури Світлопільський і вирушать у напрямку центральної площі міста. Їх супроводжуватиме оркестр «Ліра». Усіх таємниць організатори не розголошують, але обіцяють цікаві сюрпризи. Того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, святкування Дня Святого Миколая продовжиться концертом кіровоградського артиста Ярослава Страшного. Співак презентує свою новорічну програму на сцені Палацу культури о вісімнадцятій годині.
Є е, співак Кіровоградської музичної філармонії. Ось. Його в Кіровограді набагато більше знають, тому що він там мешкає і працює. Ну і я думаю, що багато хто з олександрійців знає, тому що він у нас виступав неодноразово. Його програма називається «В Новий рік з любов'ю». Реклама вже є по місті, я думаю, наші олександрійці вже її бачать. Ось, квиточки вже продаються. Так що це такий буде також гарний подарунок до новорічних, ну, до новорічних свят, до, до свята Святого Миколая.
А двадцять шостого грудня творчий колектив Палацу культури Світлопільський представить новорічну казку «Морозко».
Кожен рік наш Палац культури має таку, таку честь, да, ставить постановку цієї казки. І в цьому році також ми вже готуємось до цієї, того визначного свята. Ось, і е, плануємо, що буде казка повторюватись. Воно перше двадцять шостого буде по запрошеннях, і двадцять сьомого числа буде повторюватись для мешканців міста. Це будуть вже за, за квиточками. Ціни, я теж думаю, будуть оптимальні, до двадцяти гривень.
Зараз тривають репетиції новорічної казки. «Морозко» покажуть у новій сучасній інтерпретації. Обіцяють, що сподобається і дорослим, і дітям.